Всім привіт! Сьогодні короткий огляд Renault меган 4, 2017 рік, 1.5 дизель К9К, 180 тисяч кілометрів пробігу. Ось. Комплектація ZEN Energy, безключовий доступ, передня задня парковка, розпізнавання знаків, тримання в полосі, двозонний клімат-контроль, автоматичне ближнє дальнє світло. Автомобіль в оригінальній фарбі. От зараз обійду, покажу. Один з найкращих кольорів. Резина Bridgestone. Стан салону, VIN-код. Повна сервісна історія. Замінені розхідники, ГРМ, помпа. Терлін. Авто обслуговувалось на Renault. Механічна шестиступенева коробка, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Стан багажника. Полка підкладається для чемоданів. Повноцінне запасне колесо. Шторка. Склопідйомники. Відкриємо капот. Розмитнене, сертифіковане. Ось такий стан автомобіля. Кого зацікавив, телефонуйте. Паливна апаратура Continental. Гарно збережений автомобіль. Заходьте в групу Viber, більше фото. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.